Знаєте, перше питання буде завжди у мене дуже просте. А що таке цивільне право і чим воно відрізняється від всіх інших прав?
О, Андрій, це складне питання. Ні, ну насправді цивільне право не так, студентів вчать, і, в принципі, ми закінчуємо університет з таким уявленням, що все право поділяється на два великі блоки, на публічне, і це все, що пов'язано з участю держави, і приватне, все, що пов'язано з взаємодією громадянин-громадянин, громадянин-юридична особа або, іншими словами, учасників приватних цивільних відносин. Ну і так склалось в Україні, що існує, власне, цивільне і існують ще інші галузі приватного права.
Угу.
В Європі прийнято вважати, що цивільне – це такий універсальна галузь приватного права, яка все поглинає. Ну, іншими словами, це таке синонімічне до певної міри. Ну, в нас ще існує інша галузь приватного – сімейне право, ну і елементи приватного в земельному, житловому і так далі. Тобто є ще ці галузі з оцими елементами. Але передусім цивільне право – це право, яке регулює взаємовідносини між учасниками приватних відносин. Мова передусім іде про фізичних осіб, юридичних осіб, органи місцевого самоврядування, держава як учасник приватних відносин.
Угу.
І які це відносини? Відносини юридичної рівності, тобто де ми з вами рівні учасники, а не підпорядковані один одному. Відносини майнової самостійності, тобто моє майно моє, хочу розпоряджаюсь, хочу не розпоряджаюсь, даю, підписую, ну тобто ці відносини, а не ви держава, а я вам підпорядковуюсь, майно ваше, а я там щось з ним роблю.